Сьогодні ми перебуваємо на території знову Дарницького району міста Києва, а саме поряд з озером Сонячне, де, за повідомленням мешканців Дарницького району, відбувається мор риби. І найперше, що ми з вами сьогодні бачимо, це захоплення берегової зони даного озера та розміщення на ньому розважальних закладів. І відразу, що ми можемо тут побачити, а саме неналежний санітарний та екологічний стан як берегової зони, так і самої водойми, в котрій плавають пластикові пляшки, різноманітні пластикові пакети та багато іншого сміття. Також нами виявлено явне забруднення хімічними речовинами даної водойми поряд з об'єктами, що побудовані на береговій лінії, що розміщуються за моєю спиною. Крім явного незаконного захоплення берегових зон озера Сонячне, також ми можемо тут спостерігати ось такий неналежний благоустрій з явним порушенням екологічних норм. І як ви бачите, частина берегової зони озера Сонячне перебуває в неналежному санітарному та екологічному стані. Велика кількість різноманітного сміття. Шифер, пластикові пляшки, шприци з голками свідчать про те, що посадові особи К М Д А та Дарницької районної державної адміністрації спільно з К П «Плесо» не виконують своїх обов'язків щодо захисту водних об'єктів та їх берегових зон. А також тут ми бачимо ось такий паркан, за котрим можемо спостерігати також повний безлад з порушенням санітарного та екологічного стану земель. І доволі дивно спостерігати те, що навколо озер міста Києва обростають ось такі будівлі, що порушують Водний кодекс України та явне законодавство України. І громадська організація в черговий раз звернеться до Офісу Генерального прокурора з метою встановлення законності будівництва даних споруд на території, а саме берегових зон озера Сонячне.